Впродовж останніх років зима приходила до України м'якою, теплою та короткотривалою. Цього разу зміни у перший тиждень сезону малоймовірні.
Україною опікується потужний антициклон на ім'я Клеменс, який простягнувся від Атлантичного океану до Уралу. Тому атмосферні процеси найближчими днями будуть кволими і суттєвих змін у погоді не відбудеться.
У вівторок та середу очікується осіння м'яка погода, хмарна, однак без опадів.
Температура буде танцювати близько нуля. Вночі це буквально один-два градуси морозу, а вдень від нуля до двох градусів тепла. Вітер буде південного напрямку, а це означає, що на Україну буде надходити тепле повітря.
четвертого грудня через тиск атмосферних фронтів з заходу над частиною Житомирщини пройде тепле та вологе повітря.
У західних районах області можливий невеликий мокрий сніг та невелике підвищення температури вночі до нуля, а вдень один-два градуси тепла.
У четвер та п'ятницю атмосферні фронти поширяться на усю територію області, тож стовпчик термометра коливатиметься від одного до чотирьох градусів тепла.
Очікуємо мокрий сніг, який поступово перейде у дощ, а вітер підвищиться до помірних значень п'ять-десять метрів за секунду, і його напрямок розвернеться на західний.
Загалом на початку тижня очікується сонце та слабкий вітер. Вже до вихідних небо затягне хмарами, однак температура буде доходити до трьох градусів тепла. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.